Сьогодні у нас на огляді аквапарк Карпатія в місті Мукачево. Невеличкий аквапарк, який функціонує круглий рік.
You know just what you do, you do to me.
Частково зачиняється літня зона, де три басейни і Синевирська хвиля, хвильовий басейн.
Play my emotions like a pair of puppets. Did it ever occur to you my heart's made out of
Але взимку також є що там робити. Взимку, восени, весною.
Please go easy on me, babe.
Адекватні ціни, є щасливі години.
Send message after message, forward my call.
Для діток до ста тридцяти сантиметрів вхід безкоштовний.
Next day you hear me back like nothing happened at all.
Є Карпатська річка, яка спрямовує потік на двісті метрів, протікає крізь усю аквазону, об'єднуючи локації між собою.
What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to
Тобто можна на певних етапах виходити, заходити.
You know I wouldn't do that to you.
З допомогою неї легко пересуватися між бажаними зонами відпочинку, відкриваючи для себе нові місця.
Know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.
Є джерело енергії, це найбільший внутрішній басейн аквапарку.
Oh, love, what I won't do.
Його глибина становить півтора метри, а об'єм вміщує близько шістсот квадратних метрів.
Chasing waterfalls.
Є також термальний басейн на вулиці, навіть коли холодно, він такий теплий, градусів сорок-п'ятдесят.
Oh, you got chasing waterfalls.
Класно, ми плавали там навіть в дощ, дуже супер.
All of the times I came back, times I
Є чудова дитяча зона для найменших, теж найтепліше місце.
I'd meet you anywhere if you brought me closer to Distance is killing me, you make me so hard.
Створено безпечний цей басейн, він висотою лише тридцять п'ять сантиметрів, є безпечним і комфортним місцем для ваших самих маленьких діток.
Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Like the fence in the valley, a hopeless losing its hold.
Також є чудова спа-зона в цьому аквапарку, яка складається з соляної кімнати на другому поверсі, інфрачервоної сауни, джакузі з різними термомінеральними водами, їх два на другому і на третьому поверсі, турецький хамам є і є сауна.
You know the mother like you know, I wouldn't do that to you. Know, I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.
Все це починає зазвичай хамам, сауни і м, інфрачервона сауна працювати десь з часу починає.
Oh, love, what I won't do. Chasing waterfalls.
Дитяча зона для таких середніх діток. Дуже також тепла, комфортна, гірки всі в чудовому стані.
Chasing waterfalls.
Аквапарк більш-менш новий, він відкрився в дві тисячі двадцять першому році. За ним добре доглядають. Він В класному стані. Також при аквапаркові є готель. Номери від стандарту дві тисячі гривень до напівлюксу за дві тисячі триста. Можна підселяти, е, напівлюкс до двох людей, окрім двох, наприклад, діток, але це за додатково за кожну дитину потрібно платити п'ятсот гривень в сутки.
Chasing waterfalls.
Ми брали напівлюкс, але доплачували за одну дитину.
Chasing you got me.
Номери чисті, комфортні, так все більш-менш таке нове, все чисте.
Chasing waterfalls. Oh, you got
Дуже гарні кольори, такий білий, дерево, сірий, чудовий телевізор, гарний Wi-Fi, е, чуд-, чудовий вигляд з вікна на селище таке, і навіть от видно кусок труб з аквапарку.
chasing waterfalls. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a
В ванній кімнаті ми бачимо лише душ невеличкий, але достатньо вам його буде.
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Гарне все оформлено, такі в сірій плитці, чудовий о, змійовичок, на якому можна сушити речі, він сам підлаштовує температуру і все до ранку висихає.
Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be.
Є зона обідня, де всіх кормлять безкоштовним сніданком, який входить в вартість номерів.
And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no.
Також можна туди приходити, пити, їсти, замовляти доставку, їсти там.
I've been drowning can't catch up.
Є тераса, є віконечко, яке заглядає в аквапарк.
All I want, you know just what you do, you do to me.
От, бачите, можна сидіти, працювати і дивитись за своєю дитиною, наприклад, через таке віконечко.
Play my emotions like a pair of puppets.
І тримати зв'язок, наприклад.
Did it ever occur to you my heart's more than
Чудовий аквапарк, рекомендую.